Коли розвевся з жінкою, то сразу сам пішов. Зайшли, говорять, в наряд ти не йдеш, собирай речі, їдеш. Там дронів було як, як, як бджіл у вулику. Запригуємо під цю масеть, а вона зависає в масет, масіці і не взривається. Тобто це перших дві хвилини, що ми там. Дрон скинув гранату, граната лягла прямо в сантиметрах біля ніг і не взірвалася. Всі були в перший раз. А по нам прильоти, гайда, з всього, що можна в нашу сторону. Російських солдат пускають, як я так поняв, просто на м'ясо. Інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник. Позивний «Зевс» получився із-за того, що у мене така фамілія. От Тафій – це фамілія грецька. Як по легенді, був острів, на якому жили тафійці, це от плем'я, і вони вважалися внуком Зевса. І це я розказав своєму товаришу, і він тоді сказав, ну все, з сьогоднішнього дня будеш Зевс. І так воно і пішло. Мій шлях почався з травня місяця двадцять четвертого року. Я підписав контракт за власним бажанням. І жінка говорила, на що воно тобі, ти вже це пробував, на що тобі ця війна, на що тобі ця служба, от будеш тут, ну, зі мною краще будь. Але коли розвевся з жінкою, то сразу сам пішов. Сам заморився від того, від цих бусифікацій оце, і попадався на неї два рази, але мені тоді було двадцять три і двадцять чотири роки. Тобто, і я розумів, що рано або пізно на цю бусифікацію сам попаду. Е, і рішив так, що лучший захист – це нападіння, і пішов сам добровільно підписав контракт. Пішов служити до, до себе додому. Знаходиться на границі з Придністров'ям. Розпочав я там службу, став черговим. Також заступали на границю, на чергування. Основною задачею було нашою не допустити порушення прикордонного режиму та порушення державного кордону України. Порушники були, було часто, були люди, які, ну, хотіли втікти, перебратися. І ловили. Ловили дуже часто людей. Це було десь дві години ночі. Нас йшла міняти другий патруль. І вони йшли попід подсолнух міняти нас. І прямо з подсолнуха два чоловіка вискочили прямо на них. Вони їх затримали. Скоренько один із них, із хлопців наших, був дронщиком. І він прибігає до нас, нас міняти і говорить, ми затримали людей. Проте вони говорять, що є третій. І третій десь в подсолнухі знаходиться.
<laughs> Взяли ми телефон у затриманого і набрали того третього. Він говорить, а він в паніці. Ми йому говоримо: заспокойся, все хорошо, ми встрітили гіда нашого, він зараз нас переведе, все під контролем, ти де? Він каже, я в подсолнухі, я в паніці, каже, дрон літає, що мені робити? Ми спокійно з ним розмовляли, так, зараз, е, насчет дрона не переживай, дрон це ТРОшників літає, так що він нам не страшний. Ну, пішли на хитрість і сказали, давай ми зараз підсвітимо там фонариком, вийдеш на фонарик, е, гід тут, ми тут. Ну, він не, не зрозумів, що це не його товариші <laughs> з ним спілкуються, а ми з, з такою хитрістю. І все, він вийшов. Я його зразу в кайдани. <laughs> Ну, він вийшов і, і вже все зрозумів, що попався. Ну, як вони об'яснили, що страшно, хотіли втікти, ухильнутися, так скажемо. Ну, не вийшло, не, не повезло хлопцям. Бували випадки, що питались вирватися, бувало, що тікали, і то, тобто треба було бігти за ними, шукати їх в, в чагірях, в кущах. Бували і такі. А ну, більш, коли вже їх ловиш, то все. Ну, що їм робити? Вони спілкуються, надають дані, ми їх е, заспокоїмо. Також ми не говоримо, що все, ви завтра відправитесь на фронт уже. Ні, е, також предлагаємо підписати контракт е, з, з Державною прикордонною службою. І е, я знаю такий випадок, що чоловік, якого піймали, ходить в один наряд з людиною, який його піймав. Вони вдвоєм <laughs> ходять в один наряд. <laughs> Як не странно, йому понравилось. Ну, тобто, достойна зарплатня, е, і з ним там немає дідовщини, скажімо так, з ним відносяться, все нормально, його поняли. Він е, поняв свою помилку, і все, служить добре. Ну, вийшло так, що е, рівно півроку я відслужив е, на границях і попав у мобільне відділення тип С до п'ятого сумського загону. У мене був графік, я в десять годин ранку должен був йти в наряд, але в дев'ять ранку зайшли, говорять, в наряд ти не йдеш, собирай речі, їдеш. Куди їдеш, навіщо їдеш, нам нічого не сказали. Нас привезли в другий прикордонний загін, переночували і в п'ять ранку видвинулись в Сумську область. Ми їхали в Сумську область і вже, в принципі, кожен із нас знав, куди ми їдемо і навіщо ми їдемо. Слідуючий день нас поставили на наказ, у нас було двадцять людей. Перед цим нам об'яснили наше завдання, тобто треба зайти в посадку, зайняти позиції, розкопатися.
І держати оборону. <laughs> Ну, це було тяжковато. Із-за того, що ми вийшло так, що ми заходили в час штурму. Якраз російські війська штурмували, і тобто, коли ми, нам сказали окапуйтесь, ну коли ми ну, забігли в посадку, там дронів було як, як, як бджіл в вулику. В перших дві хвилини ми з товаришем бігли отак по посадці і знайшли старе, старе місце позиції від мінометки, тобто такий квадрат викопаний і масеттю накритий. І якраз летіла еф пі вішка, і ми, виходить, запригуємо під цю масеть, а вона зависає в масет, масіці і не взривається. Тобто це перших дві хвилини, що ми там. А там далі обстріли мінометні, сто двадцятка, вісімдесят другий. Ну, але ми змогли чудом закріпитися, розритися, закопатися. Ну, копалося тяжковато із-за того, що тридцять секунд ти копаєш, десять секунд ти просто завмер, тому що ну, не десять секунд, а десять хвилин завмер із-за того, що дрон над тобою отак кружляє скидами. А ми там був Бог, це сто відсотків, тому що двом хлопцям, вони коли йшли на свою позицію, над ними завис дрон, вони стали під деревом, дрон скинув гранату, граната лягла прямо в сантиметрах біля ніг і не взірвалась. Тобто чудо чудесне було. В день евакуації, прямо зранку нам сказали, що можливо дистанційне мінування. І сказали, треба піти провірити, оглянутися. Ну там, там далеко не, те, не треба було йти, там ліпістки були розкидані вже везде. А у нас, виходить, була нора, і прямо біля нори дрон прилетів і один пелюсток скинув прямо біля нори. Попробували з автомата постріляти по ліпістку, не допомогло, тільки зашкодило, тому що він підскакував і все ближе до нори. В ітогі наша зміна шість чоловік ушли, а нові шість чоловік прийшли. І молодий хлопець, йому вісімнадцять років, він його підійшов, взяв в руки і викинув. Сказати, що ми були всі в шокі, це нічого не сказати. Ну, ми кажемо, як? Він каже, я підійшов, палкою стукнув, він не взірвався, каже, я взяв його в руки і викинув. Страх, страх у нього є, але теж Знайшов еф пі ві-дрон, коротше, який не розірвався. Він, недовго думаючи, відсоєдинив снаряд і еф пі ві-дрон розібрав <laughs> до, до болтиків собі в рюкзак, каже, це все, це мені <laughs> на пам'ять. А так, всі, ну, всі хлопці молодці. І ми остались за цих дванадцять суток всі живі і здорові, із-за того, що дружні були і скомпоновані. Всі були в перший раз. Тобто нікого не було, скажімо, <laughs> воїнів до цього ще, ну, із нас ніхто не був. Тобто всі в перший раз і все вийшло. Нас добре навчили користатися зброєю. Ну, от по поводу зброї все добре. Зброю, якщо неділю в Подільську я ще був мандраж, коли стріляєш, то там ми настрілялися вдоволь, перестали боятися зброї. Тобто зброя – це наш лучший товариш, цього навчили. Була і тактика, стратегії, все було. Єдине, що не було, це протидія дронів. За дрони, ну да, нам сказали, будуть дрони. І, і, і все. І ми вже діяли самі якось, я, я не знаю, удача якось там підказувала, що робити, там ближче до дерева, якусь сітку натягнути. Це вже додумувались е, самі. Перший день це був самий жорсткий день, в принципі, в моєму житті. <laughs> Тому що тоді обстріл йшов неймовірний, обстрілювали все, дрони, все літало. І коли ми викопали нору, і там сіли з товаришем, ми вдвох. І все, сидимо, тут раз чуємо, хтось іде. Прям чуємо шаги. Ми автомати на поготові. І тут раз мужичок такий заходить, каже, хлопці, ви хто? Ми кажемо, ми <laughs> прикордонники. Він каже, а що ж ви тут робите? Ну, тобто, це був шок для всіх. Там, там Збройні сили знаходились і з нами, і з моїми побратимами теж, коли мої побратими на них попалися, то збройники там були в шоці із-за того, що, що ви тут робите, прикордонники. Збройники молодці, тобто нас під, піддержували, підтримали, сказали, все, хлопці, ви тут держите, ми там рядом, ви тут не одні. Нас заспокоїли, що буде вместе і все буде добре. Вони узнали, я так поняв, по перехвату, що буде штурм от на слідуючий день. Нам передали одноразок, причому передали дуже багато, на, на кожного чоловіка по одноразці. шістдесят гранат, Ну і сказали, будьте повна бойова готовність, скоріш всього, на ранок прийдуть. Ну і все, наступив ранок, якраз падав сніжок, а росіяни люблять таку погодку. І все, і відпочався штурм. Нам сказали, повна бойова готовність, все підготовити, одноразки, гранати, автомати, кулемети, все. Ми все, всі наготові. І з сусідньої позиції мій товариш вийшов по рації і каже, скажіть, на яку годину їх очікувати, хоч приблизно. А нам говорять, та підождіть ви, вони ще далеко, вони, може, і не доїдуть. Ну, тобто спочатку сказали, все, хлопці, повна бойова, повна бойова, приготуйтесь до бою. А, ну, і все, мандраж, <laughs> коротше, ну, приготовились, було страшно, але в ітогі наші пташки їх розібрали на ура. Всю колону, колона була три Б М П, два квадроцикла, ну, без успіхів. На тринадцяті сутки помінялися. Мінятися було також тяжко. Ну, це була сіряка ранкова. Ми вийшли попід посадкою, стояли, ждали, поки приїде транспорт. Транспорт приїхав, але від посадки до дороги йшло поле з травою, отакою по коліна. І ми знали, що пелюстки є. Я пішов перший. <coughs> І за мною два чоловіка. Йшли ми довго, <laughs> скажу зразу, шаг в шаг. Робили, уважно були, йшли. Ну, коли вже загрузилися, то камінь з серця полегшало. Все залежить дуже багато від дронщиків. Так, піхота також важна, але дронщики молодці і робили вправно, дії виконували. Мінометка наша також, ну, підтримувала добре і відпрацьовували. Но не так добре, як мінометка росіян. Тому що їхня мінометка не зупинялася. Дуже рідко це там ранкова сіряка ще, ще могло затиш'я бути. А так, цілу ніч, і танк їхній виїжджав, працював теж по позиціям. Збройники чудово робили. Ночі під'їжджав «Хаммер», вони там трошки там з Д Ш К попрацювали там по посадкам, буквально три хвилини. «Хаммер» уїхав, а по нам прильоти, гайда, <laughs> з всього, що можна в нашу сторону. Якось так було. Коли вкопалися, ну, глибина, я в свій рост міг стояти в цій норі. І коли вже по, прямо по нашій позиції почався обстріл, Первих три обстріла влупило, земля дрожала, але видержала. І ми, ми зрозуміли, що все видержить, все буде добре. І да, спасло, що все видержало, витримало. Нас перевели сюди на посилення, чотирьох чоловік. Нас зустріли, привезли, розселили. Потім на слідуючий день видали новий бронежилет, дали протигаз, налокотники, наколінники. Все підготували, сказали, хлопці, все буде добре, заступите. Спочатку там на резерв, на таку позицію, привикнете до позиції, а потім вже будемо думати далі. Заступив на резерв спочатку. Там ми порозкапувались трошки, а вже на слідуючий день сказали, що потрібно підсилення однієї з позицій. За допомогою квадроцикла мене підвезли трошки ближче, щоб не йти пішки. Там далі мене зустрів побратим і провів до нашої позиції. Поки я був на позиціях, благо з оптоволокном тоді ще не було дронів, то так мас-сіткою накривали позиції, облаштовували, закапувались. Ну, скажімо так, тут позиції в рази краще, тут розкопані, глибокі, тут все класно, все добре тут з позиціями. Росіяни як роблять? Вони спочатку скидують газ, але дрон не улітає, висить і чекає. Коли, допустимо, що військовослужбовець не вспів одягнути протигаз або там протигаз лопнув по якоїсь причині. І от коли людина виходить, вони зразу до газа кидають гранату. Тобто якось так. А як діяти проти газів? Протигаз. Завжди, щоб був поруч, вдягати. І якщо вона прям залетіла геть в нору, то можна якнайшвидше її викинути подальше. Тобто вони не спять, вони постійно літають, постійно скидають, постійно ти чуєш звук еф пі ві, його добре чути. Тобто працюють вони дуже часто. Особливо на цьому напрямку штурмів, коли я прийшов, це був січень. В січні, по моїй пам'яті, було п'ять штурмів.
Тільки за січень. Тобто вони не дремлять і постійно, постійно йдуть на штурм. Тут е, добре нам допомагало те, що передавалися протитанкові міни. І от передалися міни, там, допустим, двадцять штук на крайній позиції. І отак з крайньої позиції, кожен з позиції на позицію мішками перетягували, перетягували, і отако, отако передавали все далі. Потім приходили сапери, мінували. І от мінування це на першому місці стоїть, що спасало від штурмів. В основному російських солдат пускають, як я так поняв, просто на м'ясо. Тому що штурми не прекращалися. От один штурм, через недільку, все, вони підготовились, знову штурм. Через недільку знову штурм. І ці штурми успіхом ніяким не виходять, що більш, більше, напевно, сімдесят відсотків підривалися на мінах, а остальні тридцять відсотків просто потім розбиралися нашими пташками. Місяць знаходитись в одному і тому ж самому місці з тими ж самими людьми. В принципі, привикаємо і нормально. Мені пощастило, я попав до хороших мужиків. Ніякої ні дідовщини, нічого, я був там наймолодший з усіх. Все робили також разом. Треба окопатися, там прокопатися чуть глибше. Хоп, всі втроєм вийшли, окапуємося. За продуктами ходили по, по одному. Там один сьогодні пішов, вторий піде е, завтра, третій післязавтра. По чергуванню також розподілялося все рівно. Тобто ти два часа, ти, ти дві години, ти дві години і ти дві години. В плані цього забезпечення все було чітко, комфортно. На верхній позиції доставка тяжча. Але е, у нас є пілоти «Вампіра», це великий дрон. Е, я коли був на відтяжці, е, непосередньо сам участвував в формуванні посилок для хлопців. Тобто це посилки м, до семи кілограмів. І на кожну позицію, пози... Почнемо з того, що позиція може виходити на зв'язок, кожна позиція. Позиція виходить, говорить, що їм потрібно, що у них закінчується, може комусь медикаменти. Це все записується і на кожну позицію розписується, на кожну позицію е, посилки робляться з водою і е, віддільна посилка з їдою, е, з їжею. Тобто доставляється все, м, да, не в таких, е, можливо, Не в такому кількості, як, як би хотілося, але це все рівно великий плюс, тому що, ну, їжа і вода – це перше, що треба. То Новий год е, я відпразднував на позиції. Е, Кстати, по поводу Нового года, е, у росіян же ж Новий рік на годину раніше. Е, я якраз тоді чергував. Я на время дивлюсь, двадцять три нуль нуль. І сразу же прильот за прильотом, гради починаються. Тобто вони нас так вітали. Але в двадцять чотири нуль нуль наша ответка, привітання пішло їм також. Ті, що стріляли, мені кажеться, не, не, не багато, тому що е, поки я був, считайте, було десь около п'яти штурмів. По моїм подсчетам, це, ну, близько ста п'ятдесяти людей. Уже в двадцять п'ятому році їх вже не було. Як говориться, відправились на концерт Кобзона. Медикаменти у кожного були свої з собою. Тобто, і взагалі, якщо людина знає, які у нього можуть бути виникнути проблеми там з шлунком або ще з чимось, він собі таблетки підготавлює. Якщо їх немає, то без питань приходиш за продуктами на Starlink, виходиш і говориш, там, треба мені активоване вугілля або аналгін, щось треба. І тобі його передадуть сто відсотків. На днях, наприклад, був скид з запальною речовиною. І четверо бійців надихалися дима і отравилися. І тобто їх також, їх всіх четверох зразу з резерва заміна. Туди пішли люди, а їх вивели. Також, тобто тут не оставляють тебе на, на произвол. Тут тобі допоможуть, виведуть. Так. Та є друзі, в основному всі, всі, яким вже є двадцять п'ять. Я зв'язувався з ними, говорю, ну що там, коли на підмогу? Ну, поки що не хочуть. Але що я розумію, це то, що треба. Треба йти. Треба, тому що якщо не ми, то хто? В одинадцятий порадив би. Тут, ну, найкращі умови, які от я застав, які я знаю. Тобто, да, тяжко, да, є таке, що зараз не вистачає людей і треба сидіти там на позиціях і двадцять днів, і тридцять днів. Але люди держаться, і я ж говорю, що тут стараються допомогти там скидами посилок, тобто е, оплата достойна також. Да, воно страшно, але треба йти. Треба підписувати контракт. Краще підписати, чим мобілізують і десь кинуть. Тут ти зможеш вибрати посаду, Е, Тут до тебе поставляться, підберуть під тебе цю посаду, на яку ти заслуговуєш.